Слава Україні! Ми починаємо. Як відомо, сьогодні вранці до будинку народного депутата Нестора Шуфрича в селі Козин Київської області прийшли з обшуком силовики. У нього знайшли багато цікавого, а саме георгіївські стрічки, двоголових орлів, кітелі, медалі та ордени ер еф. Крім того, він є нагородженим росіянинами шановним полководцем Побєди та ветераном Збройних сил ер еф. Таким чином, генпрокурор Андрій Костін повідомив Шуфричу про підозру в скоєнні держзради, злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять вісім, частиною першою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Шуфрича підозрюють в діянні, навмисно вчиненому громадянином України на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, державній та інформаційній безпеці України шляхом надання іноземній державі та їх представникам допомоги у проведенні підривної діяльності проти України за попередньою змовою групою осіб. Володимир Зеленський почав справжню облогу на проросійських посіпак не словом, а ділом. Однак особливо цікаво у цій історії виглядає його одвічний опонент Петро Порошенко. Порохоботам після скандалу з Шуфричем видали схожі методички, адже всі прислужники Сивочолого в один голос почали кричати про те, яка це важлива подія. Виникає логічне запитання на тлі радості Петра Олексійовича та компанії з приводу затримання Шуфрича. А чого за п'ять років правління Порошенка ви самі його не затримали? Чи може справа в тому, що Петро Олексійович був зайнятий заробітком грошей із кумом Путіна та другом Нестора Шуфрича по партії О П З Ж Віктором Медведчуком? А й справді, п'ять років Петро Олексійович правив балом. За п'ять років хоч одна російська блудна вівця була затримана чи покарана? Відповідь очевидна. Ба більше, під час війни гетьман та його посіпаки виконують абсолютно всі функції Медведчука медійно, налітаючи на владу навіть гірше. Однак справедливість прийде за кожним, і цілком можливо, що скоро сам Петро Олексійович опиниться на одній лаві підсудних разом з друзями з О П З Ж. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.